Доброго дня! У нас є утеплювачі капота на МТЗ. Є декілька варіантів. Так виглядає на МТЗ 82. Так, він спереді має вирізи під квадратні фари та радіатор. Така гарна тканина. Утеплювач. Також є виріз під радіатор, воздуховод та глушник. Також є ще такі утеплювачі на 920, 892 та МТЗ 80 з круглими фарами. Два варіанти, коли фари кріпляться на капот тут збоку або на лонжерон. Дякую.